Ця система рівнянь на перший погляд складна, але розв'язується дуже-дуже легко. Цей метод називається метод підстановки. Я вибираю рівняння, де в мене, наприклад, є ось тут х, і з цього рівняння я знайду х і підставлю його ось сюди. Тут поставлю одиничку, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, тобто мінус два помножити на х дорівнює вісім. А я вже розв'язував такі рівняння, які в мене є в курсі. вісім поділити на мінус два. Х при цьому буде дорівнювати мінус чотири. Беру цю мінус четвірку, підставляю сюди, і мінус чотири плюс y поділити на два дорівнює нулю. А це розв'язується так само. Четвірку переношу до нуля, y поділити на два дорівнює плюс чотири, мінус чотири стає плюс чотири. І тепер, який в мене має бути y, щоб, поділивши на два, стало чотири? Звичайно, y дорівнює вісім. Так легко і просто.